В цьому відео ми приділимо час саме практиці. Нас питають, яка з впорядкованих пар є рішенням наступного рівняння. Ну і рівняння мінус три помножене на х відняти y дорівнює шести. Нагадаю вам, що ж таке впорядкована пара. Ми з нею вже працювали, просто трошки інше позначення. Впорядкована пара – це, відповідно, деяка пара, в якій першим за замовченням іде значення х, або, відповідно, х. І другим, знову ж таки, за замовчуванням загально прийняте іде саме значення y. Окей, чудово. І нам дані ці впорядковані пари. Ну, наприклад, тут мінус чотири відповідає за х, а чотири за y. Чудово. Ну і давайте, відповідно, підставимо замість кожного х. Нагадаю, х – це в нас перше значення в порядковій парі, тобто мінус чотири. Замість кожного х в нашому рівнянні ми підставимо значення мінус чотири. І отримаємо вираз, вираз формату мінус три множене мінус три множене на мінус чотири, тобто на х, який ми вже замінили, тобто на мінус чотири множене. І ще відняти, відняти y. Але що ж таке y? Давайте подивимось. В нашій впорядкованій парі друге значення відповідає за y, тобто чотири – це про y. Отже, замість y ми записуємо чотири. Тобто було y, ми взяли і підставили замість нього конкретне значення, тобто чотири. І цей вираз, це рівняння має дорівнювати, відповідно, шести. Чудово. Обраховуємо, відповідно, мінус три помножити на мінус чотири буде дорівнювати додатньому значенню, тобто дванадцяти. Ну і від дванадцяти нам ще треба відняти чотири. чотири. І це має дорівнювати шести. Уважні слухачі, напевно, вже скажуть і зроблять свій вердикт цьому, відповідно, цієї, цієї пропозиції в впорядкованій парі мінус чотири, чотири, але ми все-таки давайте доведемо це до кінця. дванадцять відняти чотири буде дорівнювати восьми. І вісім має дорівнювати шести. Нонсенс. Це неправда. Відповідно, перше значення, тільки впорядкована пара мінус чотири, чотири, нам не підходить. Окей, тож давайте рухатись на другу впорядковану пару, це відповідно мінус три, три. Окей, такий самий алгоритм. В впорядкованій парі перше значення відповідає за ікси, тобто мінус три це про ікси, і відповідно три це про значення y. Робимо так само. Замість кожного ікса підставляємо відповідне значення, тобто мінус три, яке нам дано в впорядкованій парі.
Отже, замість х підставляємо мінус три. Дужечку закриваємо і ще віднімаємо y. Якщо бачимо y, заміняємо його на значення впорядкованої пари. В впорядкованій парі за значення, відповідно, y відповідає друге оце от число, тобто три. Тобто оцей весь вираз ще мінус три. І це має дорівнювати, відповідно, нам шість. Чудово. Отримали рівняння, тепер залишилось обрахувати. Мінус три множене на мінус три буде дорівнювати додатньому значенню, тобто дев'яти. І від дев'яти нам треба ще відняти три. І це має дорівнювати шість. дев'ять відняти три буде дорівнювати шість. І дійсно ми залишились з рівнянням, яке каже нам, що шість дорівнює шість. І це, очевидно, правда, ми радіємо і кажемо, що правильною відповіддю до цього завдання буде тільки впорядкована пара мінус три, три.